Всім доброго, мирного дня! Ви на каналі По в'язанню. І сьогодні ми будемо з вами провіряти лайфхаки. Чи як вони правильно називаються, розкажіть мені. У мене є проблема. Це в кофтинці, в дитячій кофтинці, кофтунці, чи як катишки, як кутасики, як хто називає, не знаю, кофтунці. Я хочу перевірити, як їх забрати. Сама хужа проблема — це ось тут на рукавах, якщо ви добре бачите, ось тут, ось воно, бачите? Ось таке. Будемо перевіряти з вами разом. Це нитка вилізла. <clears throat> Цю кофтинку зв'язала я недавно, Ульяна, бо моя буквально пару разів одягнула. Але це йде 100% меринос рівночного типу, і він дуже сильно нам закашлатився. Я вам показую виворіть. Ось тут видно добре. Ось, дивіться, бачите, що робиться? І ми з вами ось тут на вивороті попробуємо. Що в мене є для цього? У мене є машинка, ось така, колись замовляла на AliExpress. Це наш перший лайфхак. Так? Включаємо нашу машинку. Ось так. І будемо пробувати, дівчата, хлопці. Ось так бриється воно. Скажу чесно, трішечки не дуже. Ну, скажу чесно, так собі ця машинка справляється. Ну, іменно в цьому полотні. Чоловік в мене брив оцею машинкою кофту собі і шапку. Дуже класно от вона з цією задачею справилася. Що хочу ще попробувати, це дивилася, що ось цією плівкою, не знаю, щось не бачу в Ульяни ножниць. Зараз ми її відкриємо з вами. Боже, знати ще ж, як вона відкривається, дівчата. Хлопці, розкажіть мені, бо я щось не дуже шарю в цьому всьому ділі. О, зараз ми. Вибачайте, що це я все на камеру роблю, можливо, комусь таке не потрібно. Перевіряємо лайфхаки, так?
Так як вони для в'язальниць актуальні, я вирішила. Так, дивимося. Наша кофтинка, ось тут показую вам, видно ці катишки, ковтунці. І нам розказують, що проводячи просто цією штучкою, воно все забирає. Ну, трішечки, да, я не спорю, щось там воно, бачите, трішки забирає, але всю ситуацію воно мені не спасе. Я знаєте, що думаю? Думаю, скільки мені треба цих пленок, щоб я всі ці ковтунці позабирала. Воно вже не липне, бачите? А в мене тут ще ковтуняк. Так, скажу точно, що ось це нічого не дає. Ну, трішечки, да, але мені більше машинка подобається. Давайте вернемося до машинки. Подивимося її роботу. Машинка прям, звісно, набагато краще своєю роботою справляється. Вона прям так, як бритва. Раніше я це робила бритвою, а зараз я вже так кругом буду нею. Так, ну що, дівчата, якщо у вас, так як і в мене, багато ковтунців на кофтинці, раджу машинку. Оця у мене витримала буквально не дуже. <laughs> Я брала саму дешеву, беріть трошки дорожчу, через те, що розкажу і чому. В мене ось тут, я вже вам все покажу. Ось дивіться, скільки. У мене ось тут почало лопати, ось дивіться. Бачите? Ну, воно дешеве, оця фольга, почти, можна сказати. Тому не раджу цю саму дешевшу брати на Алі, якщо берете чи десь в наших українських магазинах, чи закордонних. Краще беріть дорожчу машинку, там буде дорожче, це, напевно, що фурнітура стояти. Бо ця дешева фурнітура, вона трішечки під, скажімо так, не такої якості, якби, щоб можна було нею користуватися.
Ну, а так питань нема, машинка може бути. Найкраще це машинка. Так. А оцей лайфхак з цією, от, це точно ні. Я, чесно кажучи, цю липучку, чи як вона називається, купила тільки раді цієї кофти. Бо думаю, вона мені швидко це все зробить, але вона це не зробила. Вона, дівчата, хлопці, не справилася. От зараз ще раз я хочу так десь тут, де ці місця в неї такі дуже заковтовані. <clears throat> Трішечки, звичайно, вона його підбирає, але все одно треба більше тут з нею більше працювати руками, як, скажімо так, як в старі добрі часи, що ми це все робили руками. Я пам'ятаю, колись в мене мама сиділа з станком, з лезвієм і брила ці кофти. Тому що ми розуміємо, що це шерстяна річ, допустимо, вона тільки зв'язана або тільки купили, і дуже-дуже-дуже шкода. Ну, ще це, що говорить, що шерстяні речі не бувають без цих ковтунців. Так що вам вирішувати, якими лайфхаками користуватися. Ці теж можуть бути, скажу чесно, ну просто ще тут треба руками. Не тільки оцією плівочкою, а ще й руками. Хочу цю пряжу ще купити <clears throat> іншого кольору, зв'язати собі кофту, чесно. І просто подивитися, чи це дитина моя так носить, чи це настільки ця шерсть, що рівничного типу, що вона так, такі ковтунці робляться. Це ж буквально, я ж кажу, Уляна, я один раз прала тільки цю кофту. І після прання дивлюся, це капець. Думаю, да, дуже-дуже вона закашлатила. Воно ще тут не так, а всередині це просто-просто треш. Просто треш. Його просто так треба сидіти. <clears throat> Сидіти і все це розгрібати. Ну, так. Ми з вами поговорили, ви випробували <laughs> лайфхаки. Вирішувати вам. Це не є реклама, я просто для себе і вже вирішила так на камеру з вами це все поділитися. Можете мені, дівчат, хлопці, написати. Можливо, ви знаєте якісь способи, як краще прибрати ці ковтунці. Можливо, я ще не все знаю, буду пробувати. Ну, а ми з вами зустрінемося в слідуючому нашому відео. До скорої зустрічі!